Доброго дня, я середа Володимир і хочу розповісти за свій соняшник. Соняшник Синельніківський ультрарані. Я займаюся селекцією і саме цього соняшнику. Ще я займаюся селекцією Сорго, інших, інших соняшників. Але сьогодні хочу поговорити за Синельниківські Ультрарані. Що треба знати про цей соняшник? Перше, селекціонер, це. Е Інженер в рослинному світі, і ми пишемо інструкцію. Тому трошки хочу поділитись моментами цієї інструкції з вами. Синельниківський ультрарані він вирішує такі завдання: перше це пересіви. Друге це е, отримання другого врожаю, і те, що на сьогоднішній день не так немає того розвитку, це пасів ультрараннього соняшнику в ранні сроки. Для чого для того, щоб отримати ранню продукцію, для того щоб уйти від негативів в період, в період цвітіння, від спеки від жари та інших. Питань, і він буде гарним попередником для ваших зернових культур для той же азимої пшениці. Чого то, що за умов посіву в ранні сроки вас уже в середині липня або кінець липня, соняшник не тяне нічого з землі. Це вже гарна, і ви його збираєте в перших чи числах з серпня. Такі питання основні, які задають. Перше, можна а вдруг ви не отримаєте врожай. Друг, другий врожай. Так, да, це може бути. Все залежить від ваших умов, від Бога. Все в руках Бога. Ми повинні виконувати. А вже все в волі, Бога, Якщо не буде осадків, ми можемо не отримати або отримаємо, але він буде не так себе вести. Ви не получите другий врожай, получите просто гарний сідіра. Це також гарно. вовчок. Вавчоком він вражається. Це п'ятирасовий соняшник, але за умов пізніх пасівів і вже за умов е, пасіву середина червня, кінець червня, вавчок вас уже не вкусає за бачок. Але бувають виключення з правил, і якщо у вас буде це, то ви маєте два, два позитиви. Перше, ви отримали сідірат, друге, ви отримали, зачистили поле від цього спровокованого вавчку. Але треба ходити на поле, див, див, поле дивитись і зразу при рішення. Далі, під яку технологію? Це класичний соняшник, не під Грандстар, не під Євролайтінг. Дякую компанії Картева. Тут можна використовувати гіліанте, який чистий двудольні, бур'яний бур'яни. Ну і далі це звичай, звичайний соняшник. Що ми можемо сказати ще про банальне про по цьому? У мене на, на сьогоднішній день фракція Екстра стоїть 1500 гривень, фракція стандарт, 1200 гривень, вага екстри 8,7 кг вага стандарта 7,5 кг як я його вирощую за технологією насінництва. Ад а, до да я вирощую фунгіциди, мікродобрива в період вирощування і далі ми проводимо гарну очистку і наносимо на насіння. Фунгіциди ми наносимо трьохкомпонентний фунгіцид, ми використовуємо мікро, макродобрива і гумати для стимуляції, для гарного ефекту. Кому треба соняшник, замовляйте, спілкуйтеся. Всю технологію, всю інструкцію я надаю. Середа, середа Володимир. Здоров'я вам, вашому полю.